Доброго дня, шановні глядачі мого каналу. З вами Михайло Іванович, ви на каналі Екзотичний Дід. Сьогодні я продовжую цикл відео про пастернак. Сьогодні в мене задача посадити на насіння свої пастернаки, які я оставив ще з осені. Саме найкраще насіння – це насіння своє. Вирощене зі своїх перевіреного сорта, свіженьке, перевіримо схожість його перевіримо. Тому сьогодні я буду висаджувати пастернаки. Для цього я оставив самий найкращий, самий пастернак-гігант. Він більше кілограма. Тут у нього буде сила росту насіння великолепна. Ну і трошки менший пастерначок, грам дев'ятсот. Сьогодні ми це, ці вусатки посадимо, хай вони будуть рости. Пастернак я достав з погреба, він у погребі почав проростати. Почало вилазити пагони із пастернака. Тому є такий нюанс. Коли буду висаджу пастернак, а зараз світить дуже, дуже ярке гаряче сонце, тому я коли висаджу, оце вровень з ґрунтом, а це ставлю наверху. Щоб воно не згоріло на сонці, я його трошки затіню з південної сторони, щоб воно призвичаїлось, акліматизувалося, щоб сонце не спалило ці пагони. Щоб, щоб не, не втратити як час на проростання нового, нових паганів. Поэтому висаджуємо, притіняємо, починаємо. Копаємо ямку глибиною так сантиметрів сорок. Приміряємо пастерначок. О, отак от. Отак один буде стоять пастернак. І ще один. Так ми їх зараз посадимо на таку глибину земельки присипемо, обов'язково польємо. Пастернак посаджений на своє місце. Зараз принесемо обов'язково води, польємо добре і прикриємо від сонця. Все, пастернак посаджений на насіння на місці. Зараз ми його трошки так от затінок зробимо, ящичок один, другий. На ящичок кинемо ще якусь іще агроволокно, щоб не дуже припікало. І поступово будемо прибирати затінок. Як вони будуть зеленіти, пагони далі будемо прибирати. На цьому все. Пастернак на насіння посаджений.
Моя задача тепер буде тільки поливати. Всі корисні речовини, які накопив пастернак у своєму корнеплоді, він віддасть своїм дітям, своїм насіння. Так що тут підживлювати нічого не треба. Пастернаки там дуже багато поживних речовин. Моя задача тільки поливати, поливати, коли вигануть цвітоноси, підв'язати їх, щоб вони не лягли на землю. Все, хай росте, насіння буде дуже гарне, моцне, з доброю силою проростання. Може, кому буде потрібно насіння, надійний перевірений сорт, який схожий сто відсотків буде, звертайтесь. Зможу по осені наділити. Небагато, а зможу. Так що кому, кому потрібно, пишіть коментарі, я вас запишу. Насіння не буде багато, ну перші отримають надійне, якісне, стопроцентове насіння пастернака, яке вирощую я давно, перевірений, бачите, які пастернаки. Так що звертайтесь в коментарях. Або пишіть на Viber. На цьому все. З вами був Михайло Іванович. А, не забуд... не забувайте підписуватися на мій канал, коментуйте, задавайте питання, на всі відповім. Так що натискайте дзвіночок, щоб не прогавити нові цікаві відео. Тому ще раз підписуйтесь, не забувайте. Бажаю всім міцного здоров'я, гарних врожаїв, а нам всім перемоги. До побачення.